Я не знаю, що це таке. Ну, ясно, що це для переселенців чи для чого. Бачите, побудований величезний табір. Але він весь закритий, розумієте? Все тут. Все закрите абсолютно. Стоїть воно з виду вже рік, не менше. Тут десятки палаток, десь тридцять здорових палаток. Оце таке у Рівному я знайшов. Людей немає. Ждуть, мабуть, щоб розікрасти з часом. Фонди Європейської унії направили. Але кругом поліція. Я... А, це указатель до поліції, вибачте. <laughs> Пардон. То не поліція, то указатель до поліції, бачите? Отаке. Тихо тут, спокійно, нікого тут немає, ні одного біженця. Я вам скажу, біженці всі втекли туди, куди, в Германію, в Європу. А це дарма. Це...
Отак воно велике видно.
Да. Бачите, яке містечко? Величезне містечко тут, мабуть, на, на п'ятсот біженців, але я не бачу ні одного. Рівне, жилмасив, який тут, я не знаю. Так. Мені підказують, от, що губернатор тут позиціонує себе як такого спортсмена, спортсмена, спортсмена. І от говорять, що от єдиний плавальний басейн у Рівному проданий. Проданий приватнику, частнику. І тут будують чорті що. От, будують що? Що будують? Що? Ну, це не завод, не фабрика, це чорті що будують. Отакий спорт, отакий голова, такі його обіцянки. У мене таке враження, то, що той Коваль — це самий откровенний звіздобол. Бачите, вулиця. Там такі дома взагалі по, по пару тисяч метрів. Оце за час війни побудовано. Да. Коли Україна має напрягатися, тут, я вам скажу, не прості дома будують, а які коштують мільйони доларів.